І у нас на зв'язку Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання, політик, український політик, громадський діяч, народний депутат, як я вже казав, і донедавна боєць Зе Ес У, і популярний блогер. Всі посилання на його телеграм-канал, Ютуб і Фейсбук є в описі цієї трансляції відео. Вітаємо вас, пане Бориславе, у нас в ефірі.
Раді бачити знову.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ми прочитали у вас в телеграмі вражаючу новину і, власне, не могли не розпитати про неї докладніше. Днями ви самотужки, без державної підтримки, за допомогою колег і друзів примусили Організацію Українські, е, <laughs> Організацію Об'єднаних Націй реагувати на факт страти українського військовополоненого, застосування тортур до полонених українців і так далі. Розкажіть, будь ласка, подробиці цієї справи.
одинадцятого квітня в відео з фактично стратою українця, якому відрізали живої, живій людині відрізали голову, з'явилося в мережі. Я надіслав це відео своїм колегам по Парламентській асамблеї Ради Європи з інших країн і також деяким суддям Є С П Л. А почали комунікувати. З'ясувалося, що, по-перше, ну, це не трохи не юрисдикція Є С П Л, а по-друге, справа сама може йти дуже довго, десять-п'ятнадцять років. І це було, це була проблема. Е, потім намагався отримати допомогу по протягненню цього питання у наших державних осіб. Не отримав. Тоді звернувся до Ганни Ютковської, це колишня екс-суддя України в Є С П Л. А вона зараз е, працює, вона представник від Східної Європи з складу робочої групи з довільних затримань при Раді по правах людини при О О Н. Я сказав, ну, Анна, допоможіть. Вона сказала, давайте звернемось разом до спец, спецдоповідача О О Н по тортурам та внесудовим стратам. Ми звернулися, а потім досягли результату, це питання почали розглядати в О О Н. І от п'ятнадцятого червня а, вийшла офіційна заява про те, що О О Н розглядає цю ситуацію як ситуацію контрольованою Росією, Кремлем, і фактично і це є державною політикою. Зараз у Росії є шістдесят діб для того, щоб вона могла якось апелювати. Але експерти комітету, а також експерти спецдоповідача О О Н підтверджують, що це дії підконтрольні владі, владі Росії. То це буде фактично доведений, перший доведений військовий злочин, який можна використовувати для суда в Гаазі або в будь-яких процесах проти Росії. Головне в цьому питанні, що саме це доводиться зараз силами ООН. одинадцятого квітня я розпочав цей марафон разом з Ганною Ютковською, і п'ятнадцятого червня ми досягли результату. Це, ну, дуже швидко, повірте мені. Декому здається, що це тривалий термін. Ні, це дуже швидко. За два місяці ми досягли такого результату. Далі супроводжуємо це питання і ведемо далі, незважаючи на те, що не було допомоги ні від ем зе ес, ні від держорганів, ні від нашого представництва в ООН. Ну, хто на що навчався. Я займаюся це не для того, щоб наша влада могла якось попіаритися, для того, щоб Україна могла мати переваги і перемагала наших ворогів.
Пане Бориславе, тож правильно ми розуміємо, що жодної допомоги від державних інституцій ви не отримали. То, можливо, зараз, якщо вони бачать, що ООН відреагувало, можливо, якось будуть долучатися, щоб цей процес м, пришвидшити?
Дивіться, я тільки за. Я за те, щоб держава е, втрутилася в процес, щоб посилився тиск на ООН, бо це працює, це можна робити. Якщо це робить, ну, маленький громадянин без посади, без будь-якого там повноважень, просто громадянин, використовуючи офіційні механізми і свій досвід, а також знайомства в міжнародних інституціях, то це держава може зробити значно легше, швидше і потужніше. Я не знаю, чому не робиться. Я на днях зустрічався з представниками влади, які казали, ну ми бачили це, але на медальку чи нагороду можеш не розраховувати. Я їм ще повторюю, я це зробив не для медальки, не для нагороди. Це зроблено в інтересах держави. А ще це зроблено, щоб показати, що навіть людина, яка не має посади, може досягнути результату, якщо в неї є мета і бажання. На жаль, наша влада інколи ігнорує будь-які пропозиції тих, хто не є членами команди або не є представником квартал дев'яносто п'ять. Ну, тому я не проти, якщо їх будуть нагороджати, а ми будемо отримувати результати. В будь-якому випадку Україна повинна перемагати.
Пане Бориславе, але це ж не поодинокі випадки і не перший випадок такої страти і такої страшної страти. Чому ж мовчать, але або лише зараз почали якось реагувати?
А ООН реагує на звернення, щоб ви розуміли, величезна кількість подібних страт у всьому світі. І головна проблема була в тому, щоб вони звернули увагу в першочергове саме на наше питання. Бо таких питань величезна кількість по всьому світу. Я розумію, що нам болить Україна, але є ще Африка, Азія, країни Сходу, де м, такі страти не поодинокі. І саме тому головна проблема була в тому, щоб подолати бюрократичні препони і першочергово донести цю інформацію, щоб її розглядали. Ми це зробили. Е, я сподіваюся, що хтось в Україні займається на якомусь рівні такими питаннями. Я сподіваюся на це. В мене немає інформації, що цим взагалі ніхто не займається або хтось займається. Але результат комунікації двох осіб, з спецдоповідачем ви бачите в репорті і резолюції рішення ООН. А все інше подивимось.
В мене є відчуття, що в Україні просто нова хвиля політичної боротьби. Ми говоримо з різними експертами, вони вважають, що політика під час війни, ну, має бути, але я бачу використання і сірих, і чорних технологій для дискредитації як окремих політиків, так і політичних партій. Українці, звісно, до цих сірих і чорних технологій звикли до війни, але під час війни їх використовувати, чи політика така політика, що це не має значення?
Брудною політикою роблять брудні політики. А взагалі політика – це нормальна, нормальна професійна діяльність, якою повинні займатися професіонали, експерти і люди, які розуміють, як покращити державу та як покращити життя громадян. Якщо головною метою політика є персональне збагачення, він тоді намагається утримати владу в своїх руках, а інших або дискредитувати, або зганьбити, або взагалі усунути від політики. До речі, коли ви починаєте казати про те, що от з'являється політика, ну, а що в нас на початку війни не переслідували політичних опонентів, які були політичними опонентами до війни? Що такого не було? Нагадати, як за мною ганялись представники ес бе у і імітували шоу, або коли я був вже в зе ес у і служив, як за мною теж представники де ка ер ес бе у щось там намагалися з'ясувати. Ні, не треба нагадувати, а нагадати про інших, ну так це ж не перший випадок. Замість того, щоб ловити шпигунів, займалися мною. Ну, нормальна історія, але окремо. І це не перший випадок. А чорні піарники, які працюють зараз на Банкову, а всякі там Іванови, Петрови, Сідорови, які працюють сьогодні на Офіс президента і поливають брудом всіх, хто не є членами команди і кого вони вважають своїми конкурентами на майбутніх виборах. Навіть якщо людина не хоче йти в політику, її обливають брудом. Ну, що можна сказати? Це м, намагання утримати владу в своїх руках. Єдине незрозуміло, а навіщо їм ця влада? Що вони змогли досягти? Покажіть мені результат, яку, який вони хочуть отримати після війни. В них є план, в них є стратегія, візія, розуміння, бачення, хоч щось, нічого немає. Влада в ім'я влади або в ім'я збагачення? Ну, це точно не та історія, яку б я підтримав.
Давайте ще продовжимо політичну тему. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вважає, що вибори потрібні після закінчення воєнного стану. Наскільки можна зрозуміти, це значить після перемоги. Але Ізраїль, до прикладу, у війні десятиріччями, але вибори там проходять. От як, на вашу думку, коли мають відбутися вибори в Україні?
Вибори в Україні мають відбутися після закінчування бойових дій. Це той вкрай неочікуваний випадок, коли я підтримую позицію Стефанчука, і хочу сказати, що згідно закону так і є. Але тут є деякі історії, як це можна обійти. Ну, наприклад, ввести військовий стан тільки на тих територіях, де проходять бойові дії. Або навпаки, зробити перерву між періодами військового стану. Його ж нас кожен раз продовжують на дев'яносто діб. Ну, допустимо, там закінчується двадцять сьомого грудня, а починається тридцятого грудня. Тобто двадцять восьмого — двадцять дев'ятого можна проводити вибори. Е, в будь-якому випадку вибори повинні пройти після війни. І повинно бути три складових. Перше. Доступ всіх політичних сил на рівних умовах до ЗМІ та медіа. Перше. Друге. Нормальний, верифікований реєстр виборців. Тому що зараз ніхто не знає, хто де знаходиться. Як створювати Т В К, О В К, це комісія, як, як взагалі людей рахувати, де хто знаходиться. Це друга. Ну, а третя, це найголовніше, це можливість відкритого інформаційного простору, коли владі поставлять запитання. І це запитання не тільки про те, хто розмінував Чонгар, чи хто купував яйця по сімнадцять гривень. Це не тільки запитання, чому, наприклад, не вивезли людей, які не могли покинути той самий геронтологічний пансіонат в Херсоні, і їх вивезли на Росію окупанти. Це не тільки запитання, чому з Бучі не евакували старики, похил, людей похилого віку, а також ті, хто не могли звідти виїхати. Це запитань буде така кількість, повірте, і у військових, і у пересічних громадян, у всіх. Так от, коли всі ці запитання можна буде ставити в відкритій площині, ну, подивимось, як влада буде відповідати на них. Тому що закуповувати барабани для е, бомбосховищ під час війни, ну, це, це героїчний вчинок. І він, мабуть, повинен бути оцінений правоохоронними органами. Але, наскільки мені відомо, жодна людина, яка закуповувала барабани для бомбосховищ, ані відсторонена, ані по ньому не проводяться ніякі процесуальні дії. Оце найцікавіше.
Київський міжнародний інститут соціології сьогодні оприлюднив результати опитування щодо зміни влади після нашої перемоги. Я хочу попросити показати. Ось так виглядає, значить, питання. На вашу думку, після перемоги у війні для відновлення країни потрібно чи не потрібно перезавантажувати та змінювати центральну владу? Відповідно, Цитую, переважна більшість українців, сімдесят три відсотки, підтримують оновлення центральної влади на тому чи іншому рівні, найменше респондентів, двадцять три відсотки, хотіли б змінити після перемоги президента. Для мене питання, яке поставлено таким чином, є маніпуляцією. Я можу пояснити чому. Я соціолог за освітою, хоча й не працював соціологом, але і маю величезний досвід роботи в журналістиці. І відповідно, коли питаються, чи хочете ви там когось змінити, це одна історія. В мене виникає питання, на кого змінити? Якщо там поставити питання, чи хочете ви умовно змінити президента такого-то на президента такого-то, то й результати можуть бути зовсім іншими. І мені не подобається, коли таке відбувається саме під час війни, а це, ну, як на мене, ще раз, маніпуляція суспільною думкою. І е, як ви ставитесь до подібних речей? І е, ну, насправді є відчуття, що зараз ситуація, ось, ну, в тому числі і за допомогою таких інструментів, погіршується.
Ну, по-перше, які можуть бути соцопитування під час війни? Давайте відверто казати. Я колись пояснював, що треба все запитувати після війни. Я пам'ятаю, як люди казали на початку війни, біженці. Біженці казали, що вони всі хочуть повернутися. Ще в жовтні двадцять другого року про те, що не повернуться, казали двадцять два відсотки. В березні двадцять третього року казали, що не повернуться майже сорок п'ять відсотків. Останні соцопитування показують більше шістдесят відсотків, які не хочуть повертатися, а планують залишитись за кордоном після закінчення війни. І це не жарт. Але спочатку всі ж казали, що всі повернуться. Під час війни не проводяться соцопитування, навіть рейтингові. Під час війни гроші, які викидаються на соцопитування, повинні йти на мавіки, повинні йти на приціли, на автівки, на допомогу Зе Се У. І не газета повинна виходити «Слуга народу», а йти ці гроші на допомогу Зе Се У. Тому що якщо партія займається політичною діяльністю під час війни, а не допомагає а, Збройним силам України, то велике питання, чого хоче ця партія. Особливо, якщо пригадати, що представник цієї партії Ковальов був першим колаборантом з Верховної Ради, який перейшов відкрито на бок російських окупантів. Ну, до «Слуг народу» окреме запитання. Тому менше треба маніпуляцій. По-друге, дивіться, а коли запитують, на кого поміняти, чи взагалі, тут все, що завгодно може бути. Але зараз ми бачимо, як намагаються формувати суспільну думку. Це саме формування. Але це тільки початок. Наскільки мені відомо, відмовились вже від ідеї виборів в цьому році, переносять час ідею виборів на кінець весни наступного року. Подивимося, що буде далі. В будь-якому випадку влада не відмовляється від ідеї виборів. Особливо тоді, коли під їх контролем знаходиться повністю вся інформаційна площина України майже, окрім Ютубу. Там вони жаліються, що їх ніхто не дивиться. Але питання телебачення – це велике питання. Телебачення і далі керує країною. І тому давайте відверто казати, для того, щоб проводились вибори, повинна перше закінчитись війна. Щоб проводились соцопитування, повинна закінчитись війна. І для того, щоб люди зрозуміли, що треба обирати, не обирати, переобирати, а когось карати, треба, щоб закінчилась війна і можна було відкрито в інформаційній площині про все казати. І тоді в мене буде зовсім інша картина світу, я впевнений, не тільки в мене, а у всіх людей. Тому що інформація, яка не проходить по єдиному марафону, буде доступна людям. Ну, тому що я в єдиному марафоні, я дивився його декілька днів поспіль. Я принципово сидів і дивився його. Там не було ні про барабани, ні про яйця по сімнадцять гривень, ні про що інше, не про те, що заступника міністра затримали на тому, що він на початку війни, в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли йшла оборона Києва, купував неякісні бронежилети, неякісні бронежилети для наших захисників, питання життя їх, розумієте? І купував тоді ж форму по завищених цінах, це сто мільйонів гривень різниця, там величезні гроші. Про що йде мова? Про те, що хтось воював, а хтось набивав собі гаманці. І от коли люди про все це дізнаються, в них буде велике запитання. А чи повинні ці люди знов переобиратися у владу, чи вони повинні відповідати по закону? І це найголовніше запитання, яке повинно стати перед людьми.